Чергу, мабуть, кожен з нас зрозуміє, що камінь спотикання між вами і депутатами, а також міським головою було закладений 1 січня, ще коли приймали державний бюджет, коли перевели стрілки всі на місцеві бюджети міст обласного значення. Безперечно, що в таких умовах профтехосвіти Львівщини в цілому це не тільки проблема міста Дрогобича, це проблема в місті Стрию, в місті Роздолі, де взагалі абсурдне рішення можна було приймати, оскільки новий розділ бюджет 36 мільйонів, а бюджет двох навчальних закладів 19. То що місто має вмерти? Тобто, значить, камінь спотикання, ми вже про це говорили дуже багато. Я дякую, перш за все, вам, шановні колеги-депутати, що ви з розумінням підходите до цього питання. Адже, перш за все, якщо ставити серед всіх пріоритетів кожного з вас, я знаю, бо я тричі був депутатом Львівської міської ради, я знаю, що таке бути депутатом на себе на окрузі, бо я весь час вигравав мажоритарку. Тому, перш за все, є людина. І цінність в тому полягає, що людина, і залишити сьогодні працівників профтехосвіти Львівщини не тільки в місті Дрогобичі, а в місті Стрию, в місті Роздолі, в місті Бориславі, в місті Самборі, в Червонограді, сьогодні один на один, ну, повірте мені, мусимо ми це подолати. Окрім того, хочемо сказати, що ми, мабуть, вже порядка 20 або 30 звернень. Завтра сьогодні.